Вітаю, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – культура Рівненщини, скарби під захистом ЮНЕСКО, Рівненщина на смак, інші проекти. І наша сьогоднішня спікерка, наша сьогоднішня гостя Любов Романюк, начальниця управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, пані Любов, розпочнемо. Давайте тако загального розпочнемо. Яким був рік, що минає для культури Рівненщини, які цікаві проекти відбулися, що вдалося і що в планах?
Маємо великі досягнення в охороні культурної спадщини. В березні Міністерство культури та інформаційної політики України підтримало нашу ініціативу про включення традиційної поліської дудки-викрутки до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує захисту ЮНЕСКО. Національний перелік НКС був доповнений двома нашими елементами нематеріальної культурної спадщини. Це традиція наряджання могильних хрестів і приготування української традиційної страви голубці. Ще два наразі знаходяться на розгляді. Крім того, у грудні на сесії Міжурядового комітету ЮНЕСКО з питань нематеріальної культурної спадщини ухвалено рішення про визнання української писанки і кобзарсько-лірницької традиції культурним надбанням людства. І одразу три наші носії – це Вікторія Степанюк і Наталія Дребот та лірник Андрій Ляшук опинилися під захистом ЮНЕСКО, тобто є офіційними носіями цих традицій. І ми надзвичайно пишаємося, позаяк протягом цього року і минулого року ми дуже багато уваги приділяємо розвитку і заходам з нематеріальної культурної спадщини, проводимо форуми, зустрічаємо делегації і обговорюємо шляхи охорони наших елементів як в Україні, так і поза її межами.
Зрозуміло, кілька місяців тому ми на такому ж брифінгу спілкувалися з вами про проект «Рівненщина на смак». Я так розумію, вже в цьому році він добіг кінця. Можна про якісь підсумки, взагалі, що це за проект, хто, можливо, не в курсі, розкажіть, будь ласка.
Рівненщина на смак – це не про гастро, ну не тільки про гастро, скажімо так, це про родзинки громад, якими вони володіють. Насправді виявилося, що громади не усвідомлюють до кінця тими цінностями, якими володіють, туристичними, історичними, гастро, культурними, які вони мають колективи, і що все це потрібно показувати, мало цим пишатися, потрібно, щоб про це, про них, про людей, про елементи, про це все знали. Так з'явилась у нас рубрика «А ви знали?» І з'ясувалося, що Ну, навіть сусідні громади мало знають одна про одну, тому і у нас з'явилася взагалі ідея такого взаємообміну. Це буде вже наступного року, а цього року ми об'їхали, відвідали 29 громад, відкрили їх туристичний і культурний потенціал і надали повну необхідну допомогу по консультаціям, по зустрічам і прийшли до висновку, що наступного вже року з'явиться величезна карта «Мандруй Рівненщиною», Рівненщина на смак з основними родзинками, якими ми пишаємось, про які ми говоримо і які ми хочемо популяризувати.
Зрозуміло, які ще такі яскраві культурні проекти запам'яталися вам особисто і взагалі варті на увагу?
Ну, мені особисто запам'яталися події під час вшанування Гурбинського бою 80-річчя, бо було вперше оприлюднено напрацьовані прізвища і позивні воїнів УПА. Це 293 прізвища і позивних, які були оприлюднені під час вшанування цих подій. Це надзвичайне напрацювання науковців, і ми продовжуємо цю діяльність, цю співпрацю, і я сподіваюся, що разом з Мізоцькою територіальною громадою ми зробимо в майбутньому обласна державна адміністрація, громада і обласна рада всі долучаться, аби створити такий якби пам'ятний знак, і де будуть зазначені ці прізвища і позивні, про які я зараз розповідаю. Крім того, відбувалось надзвичайно багато прем'єр в наших театрах, театр ляльок, драматичний театр, багато заходів філармонії і такі величезні, як Органний собор, джазові фестивалі. І ми маємо навіть 3 номінантів на Шевченківську премію. І важливо сказати, що цього року, як і кожного року, кожен наш заклад культурний має унікальні напрямки розвитку. І ми надзвичайно пишаємось їхніми досягненнями, надзвичайно пишаємось те, як вони, зважаючи на ситуацію, зважаючи на війну, ставляться до розвитку своїх комунальних закладів. І саме тому, я вважаю, ми маємо такі надбання в сфері культури.
Угу. Зрозуміло. Про Скрудж-фест хочеться ще поговорити, про такий фестиваль. Ну і взагалі в розрізі Скрудж-феста трішки ширше взяти про так званий різдвяно-новорічний цикл. От про ці заходи розкажіть, що такого цікавенького, які родзинки будуть у нас на Рівненщині.
Різдвяно-новорічний цикл свят відкрився власне, фестивалем «Скрудж Фест». Це унікальна така подія, над якою команда театру драматично працювала понад 9 місяців, адже ідея народилася в грудні 23-го року і була перша ініційована Володимиром Петрівим зустріч разом з бізнесом, разом з представниками влади, разом з театралами і культурними і громадськими діячами про те, щоб створити, зараз про це зараз голосно буде сказано, але ця ідея насправді унікальна – зробити Рівне столицею Різдва. І якби в основу цього лягла історія Скруджа, різдвяна історія, і була перша прем'єра цього проєкту. І 9 місяців роботи вони народили справжнє чудо, народили фестиваль, міжнародний фестиваль, позаяк до цієї історії долучилися театри, в тому числі міжнародні, з німецького міста Есен. І наші театри, які грали свої вистави в різному форматі. Це була велика дослідницька історія, де приїздили представники якби на тематичні заходи з інших напрямків, і вони проводили екскурсії, як Галина Данильчук в історію старого фортепіано, або Ірина Рачковська-Баковецька разом з Русланою Броновицькою, вони переносили якби в інший світ, і цей проєкт називався «Ясла перемоги». І ми спілкувалися з митрополитом Рівненським і Острозьким Іларіоном, і все ця тематика навколо Різдва, вона має на собі не лише лікувальний, не лише арт-терапевтичний, але й просвітницький характер. І в такий спосіб навіть відкриття новорічної ялинки за довгий період часу воно вперше відбулося біля драматичного театру, воно згуртувало багато дітлахів, і в той самий день було відкриття ялинки біля театру ляльок, і воно згуртувало батьків, і воно створило посмішки на обличчях людей, адже Різдво – це диво, і попри війну наші діти і дорослі, вони повинні отримувати багато позитивних емоцій для того, щоб балансувати, для того, щоб підтримувати власне ментальне здоров'я, для того, щоб триматися. Позаяк ми кожен на своєму місці виконуємо певну функцію, і ми повинні мати сили для того, щоб її робити. І я сподіваюся, що зазначений вами фестиваль буде традиційний, він буде міжнародним, він буде набирати оберти, бо навколо нього згуртувалися бізнес, влада, театрали і всі ті, кого захоплює сама тематика духу Різдва. І хто хоче внести такі певні зміни позитивні в наше життя. І маю зазначити, що ви питали на рахунок заходів в закладах.
Та інших, крім Крушфесту, я так розумію, теж ще щось є.
Просто Скрушфест набирає таких обертів, що про нього хочеться розповідати. Але маю вам сказати, шановні ті, хто мають маленьких дітей, ті, хто хочуть своїх дітей долучити до справжнього дива, вам потрібно відвідати ляльковий театр. Театр ляльок, де проходить новорічна вистава «Мій друг Різдвяний дід». Прем'єра відбудеться вже цієї суботи, 14 грудня. Також вам потрібно до обласної філармонії, бо в залі камерної та органної музики проходить музична казкова театралізована вистава «Незвичайна історія на Різдво». А також буде інтерактивне дійство з оркестром для усієї родини, яке має назву «З Миколаєм навколо світу». Крім того, маю вам зазначити, що, як і кожного року, Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації продовжує проводити проєкт «Рівненщина Різдвяна». Це про громади, це про традиції в громадах і це про нашу популяризацію тих традицій, які зберіглися серед наших бабусь і дідусів. І ми хочемо вам розповісти, які страви готуються на Різдво в тій чи іншій громаді, які пісні співають, які є сучасні види виготовлення традиційних або нетрадиційних новорічних іграшок. І вам просто треба спостерігати за сторінкою управління культури і туризму.
Ну і на сам кінець, от ви трішки згадали про ментальне здоров'я раніше і взагалі от про ці всі такі позитивні заходи. Як взагалі працівники культури знаходять в собі якусь таку емоційну енергію, аби проводити ось такі, ну, в час війни такі заходи, десь енергію на позитив, позитивні емоції, де вони знаходять, щоб передати іншим?
Я насправді вам дякую за це запитання, бо ми, коли приходимо в театр, дивимося виступ чийсь, ми рідко замислюємося над тим, з яким настроєм людина, яка вийшла на сцену, аби злікувати нашу душу, який був її стан до того, як вона вийшла на цю сцену. А могло статися все. Вона може переживати власну трагедію, вона може мати певні власні переживання. Разом з тим вона вийшла, аби подарувати нам хороший настрій, позитивні емоції і чесно і відверто нас злікувати. Тому у нас є Така домовленість, вона створилася ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми просто зцілюємо одне одне. Ми даруємо емоції, ми оплесками вшановуємо і повагу до тих, хто виступив зараз на нашій сцені. Ми кожного разу говоримо, як ти, ми піклуємось про наше ментальне здоров'я, ми розуміємо, що навіть психологам потрібні психологи, бо ми повинні бути в ресурсі. І над цим зараз дуже багато працюють. І навіть наші усі заклади, вони працюють не лише над статутною діяльністю, вони дбають про інклюзивні моменти, вони проводять семінари по інклюзії, бо ми розуміємо, що безбар'єрність – це ціла філософія, це не пандуси. Ми говоримо про ментальне здоров'я, ми говоримо про проекти «Ти як», і під час навіть лабораторії з громадами говоримо про те, що дбайте про це. Це дуже потрібно. Насичуйте власний ресурс і шукайте можливості наситити ресурс тих, хто вас оточує. Ну і обійми. Зустрічайте один одного, обіймайте один одного і даруйте все це тепле, позитивне, яке хочете, аби воно й прийшло до вас.
Дякую, пані Любове. На цій позитивній ноті будемо завершувати наш такий трішки навіть нестандартний, я би сказав, брифінг. Це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про культуру на Рівненщині, ну і не лише про культуру, і про емоції змогли поговорити, і про ментальне навіть здоров'я. Тобто досить така широка у нас вийшла тема. Нашою сьогоднішньою спікеркою була Любов Романюк, начальниця управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пані Любове, що завітали до нас на брифінг. Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.